Сьогодні особливий день не лише для кожного випускника, але й для всієї нашої батьківщини. Сьогодні вона стає на п'ятдесят вісім разів сильніше.
Слава Україні!
Сьогодні двадцять сьомий випуск кафедри військової підготовки спеціалістів Державної спеціальної служби транспорту.
Настрій, мабуть, у всіх випускників самий найкращий. Всі чекали цього всі чотири роки.
Ці чотири роки були для мене як складні, так і наповнені якимись такими спогадами, дуже теплими, приємними.
Я здобув багато знайомих, друзів, знань.
Ці чотири роки дуже, дуже швидко промайнули. Особливо останні ці два роки курсантства, відтоді, коли почалася повномасштабна війна.
Ми набули багато навичок, знань та умінь для відновлення нашої країни.
Я впевнена, що я зможу допомогти своїми діями країні для того, щоб все ж таки наші діти, мій син жив в мирній і незалежній Україні.
Я щиро вітаю всіх з сьогоднішнім святом отримання первинного офіцерського звання. Я вітаю сьогодні представників, ну, дійсно, одного з найкращих, на мою думку, вищих навчальних закладів. Я вітаю рідних і близьких сьогоднішніх наших лейтенантів. Бажаю, щоб наступне свято, День Незалежності, наприклад, ми вже святкували в мирній Україні, але обов'язково в Україні, яка здобула перемогу. Перемогу, яка сьогодні нам дуже важлива. Я хочу побажати кожному сьогоднішньому випускнику військової удачі. До вчорашнього дня це було навчання, це була особиста відповідальність. З сьогоднішнього дня все помінялося. З сьогоднішнього дня це відповідальність за своїх підлеглих. І саме основне з сьогоднішнього дня – це виконання реальних бойових завдань. Впевнений, що в цьому залі знаходяться ті, які через деякий час стануть командирами військових частин Державної спеціальної служби транспорту. Можливо, в цьому залі сьогодні знаходиться і майбутній голова Д С С Т. Щиро дякую вам за те, що ви в такий складний період для нашої держави вибрали мужню професію, професію захищати нашу державу.
Тому, якщо ще хтось не вирішив або вагається в своїх рішеннях, то поступайте на кафедру військової підготовки.
Та до Державної спеціальної служби транспорту. Незламні духом відновлять Україну.
Слава Україні!
Героям слава!
Воїна нас, а значить є могутньою.